Що ж, російська економіка вже деградує. Підтримуємо цей процес ще більше. Аятола Путін може побачити по своїх друзях в Ірані, до чого приходять такі режими і до якої відсталості вони доводять свою країну. Буде більше наших рішень заради відновлення безпеки. Наші санкції будуть продовжені партнерами. Ми працюємо над цим. І, до речі, не тільки в європейських юрисдикціях. Ще одне. Доручив команді готувати деякі додаткові можливості співпраці в рамках коаліції охочих. Те, що буде посилювати нашу спільну архітектуру безпеки. Росіяни сьогодні знов абсолютно відкрито та абсолютно цинічно сказали, що їм не хочеться йти на припинення вогню. Росія хоче воювати. Чимось там ще погрожує. Це означає, що їм поки що не боляче від того тиску, який здійснює світ. Або вони дуже стараються зробити такий вигляд.